Девізом педагогічного колективу нашої школи є слова Василя Олександровича Сухомлинського. У природі немає дитини безталанної, ні на що не здатної. Кожному треба дати щастя творення, кожного треба вивести в люди. Педагогічний колектив Саханської школи – це творчий, діяльний колектив однодумців, для яких справа навчання і виховання – завдання першочергове. У школі цікаво і працювати, і навчатися. Основна діяльність педагогів спрямована на створення ситуації успіху для кожного учня. В школі, де навчається 117 учнів і працює 18 педагогів, створено затишну родинну атмосферу, основою якої є товариські взаємини між учнями, учителями, батьками. Сьогодні наша школа є єдиним освітнім, духовним, культурним осередком у селі, де наші учні здобувають необхідні знання і успішно конкурують у сьогоднішньому непростому світі. А колектив школи своєю творчою працею створює імідж сучасного закладу освіти. Особливістю нашої школи є те, що інформатика викладається з другого класу. Малюки із задоволенням відвідують ці заняття.
У п'ятому класі, розв'язуючи задачі на рух, ми з вами ввели нові поняття, а саме швидкість зближення, швидкість віддалення. Для демонстрації задачі мені знадобиться два учні. Хто бажає? Будь ласка, Василь і Настя. Слухаємо уважно. Два пішоходи вирушили з одного пункту у різних напрямках. Яка відстань буде між ними через 3 години? Час пішов. Раз, два, три. Як знайти відстань? Будь ласка.
Треба швидкість помножити на час.
Швидкість помножити на час. Чому дорівнює час у даній задачці? Будь ласка,
Час дорівнює годинам.
Скільки?
3 години.
3 години. Молодець. Сідай. Як?
Наклоны два раза влево, ручку вытянули два раза вправо. Самостоятельно.
Закінчили.
Наш музей було відкрито понад 20 років тому. Це був музей трудової бойової слави. Коли створювався музей, ставилася конкретна мета – увічнити імена полеглих на фронтах Великої Вітчизняної війни. У 2004 році наша школа святкувала 50-літній ювілей. До цієї славетної дати ми дуже багато зробили. І в нашому музеї з'явилися нові стенди. Сторінки історії Саханської школи, історія Саханської школи в обличчях, фотографії. Вітаю! Я Мялова Лілія, президент шкільного парламенту. Шкільне самоврядування вчить нас бути господарями школи, виховує взаємопідтримку і розвиває організаторські здібності. Разом з вчителями ми одна команда, адже учні потрібні вчителям, як вчителі дітям.
Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварели и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слез причины нет, где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех, у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где же счастье, вот оно. Здравствуй, добрый человек, посмотри в мое окно. Ты посмотри на моем окне.